Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу розповісти дуже важливу тему, як підготуватися до таїнства сповіді або до таїнства покаяння. Отже, що таке сповідь? Таїнство покаяння або сповідь є одним із семи таїнств Православної церкви. Таїнство покаяння – це таїнство, якому за усного сповідання гріхів той, що кається, одержує від самого Бога прощення своїх гріхів, а разом із ним благодатну силу, тобто Божу допомогу, котра зміцнює розкаяного і прощеного грішника у християнському житті. Покаяння – це примирення людини з Богом. Таїнство покаяння не придумане людьми, єпископами чи священиками, а є установою самого Господа і Бога нашого Ісуса Христа. Знаючи людську неміч і схильність до гріха, Господь Ісус Христос встановив таїнство, через яке грішнику, який кається у своїх гріхах, дарується прощення, видимо від священика, а невидимо від самого Бога. Ісус Христос дарував владу апостолам зв'язувати і розв'язувати гріхи і встановив таїнство покаяння. Коли після свого Воскресіння явився перед учениками і сказав: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, на кому залишите, залишиться». Це Євангеліє від Іоанна, двадцята глава, двадцять другий, двадцять третій стихи. Владу прощати, відпускати людські гріхи апостоли передали своїм преємникам, тобто пастирям церкви, єпископам і священникам. Таїнство покаяння, іншими словами, ще називається сповіддю. Сповідь, як усне сповідування християном своїх гріхів перед священником, існує в церкві Христовій із апостольських часів. У сповіді нема, в сповіді має необхідність кожна людина, кожен християнин, бо немає людини, яка би жила і не согрішила протягом життя. Сповідаються і самі священники, адже маючи владу прощати гріхи іншим, священник не може відпустити гріхи самому собі і сповідається у свого духівника. В чому полягає головний сенс сповіді? Найголовніший сенс сповіді – це зміна свого життя. Не буде великої користі, якщо після покаяння ми допускаємо ті ж самі гріхи. Нам необхідно докласти максимум зусиль, щоби ті гріхи, в яких ми покаялися, більше не повторювати. Від сповіді до сповіді ми повинні ставати кращими. У нашій душі повинна статися хоч якась зміна. Треба старатися після кожної сповіді позбутися хоча б одного-двох гріхів, щоб більше ніколи не повторювати їх. Як підготуватися до сповіді? Готуючись до сповіді, найперше необхідно усвідомити свої гріхи, осудити себе за ті беззаконня, які ми допустили. Сповідь не матиме ніякого сенсу, якщо той, хто кається, сповідається і не усвідомив своєї мерзенності своїх вчинків. Сповідь повинна бути щирою. Не потрібно намагатися применшити своїх гріхів, щоб показатися перед священником там, кращим трохи.
Ми в першу чергу каємося перед Богом, а Бог і так знає наші погані вчинки, слова і навіть думки. Ми можемо обманути священника, не сповідавши перед ним гріх, за який нам соромно, але ми не можемо обманути Бога, який знає все. Трапляється, коли на сповіді люди звинувачують у своїх гріхах інших людей. Мовляв, я людина добра, але мої родичі, друзі мене доводять до гріха. В такому випадку замість щирого покаяння людина займається самовиправданням. А на сповіді ми повинні називати свої гріхи, а не гріхи своїх ближніх. Людина, яка готується до таїнства покаяння, повинна простити своїх кривдників, своїх ворогів. Бо Господь сказав, бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний, а коли ви не будете прощати провин людям, то і Отець ваш Небесний не простить провини ваші. Не можна приступати до сповіді, не простивши від всього серця своїх кривдників і не попросивши пробачення у тих, кого ми скривдили. Далі важливо проаналізувати своє життя, пригадати свої гріхи, якими ми образили Бога і своїх ближніх. Інколи людина грішить і навіть не усвідомлює, що порушує Божу заповідь, і не розуміє, що той чи інший вчинок є гріхом перед Богом. Які помилки допускають люди, готуючись до сповіді? Інколи сповідник не може назвати конкретних гріхів і виражає свою сповідь такими словами «грішний у всьому». Це неправильно. На сповіді потрібно каятися у конкретних гріхах, які ми допустили. Або ще трапляється, коли людина каже «грішу, як всі, чи гріхів великих не маю», що свідчить про самооправдання, а не про покаяння. Є інша крайність, коли людина дуже детально про все розповідає, і сповідь перетворюється на таку біографічну повість сповідника. Сповідатися потрібно чітко і лаконічно, без подробиць і деталей. Наприклад, каюся в осудженні, гніві, сквернослів'ї і так далі. Не часто, але трапляється, коли сповідник розповідає про свої гріхи з почуттям якоїсь такої гордості або навіть такому жартівливому тоні. Це неприпустимо. За таку сповідь священик може не допустити до причастя. Чи може священник не відпустити гріхи? Так, тоді, коли людина прийшла на сповідь і в неї немає покаяння. Про які гріхи не спитай, вона його не робила. І справа тут зовсім не у безгрішності людини, а у відсутності елементарного покаяння і усвідомлення своєї гріховності. Також, якщо людина має образу на ближнього і говорить на сповіді, що не може простити його, тоді священник може не відпустити гріхи, пояснюючи сповіднику, що спершу потрібно піти і простити своїх ворогів, примиритися.
Як часто потрібно сповідатися? В православній церкві немає якогось правила, в якому написано, скільки разів на рік треба сповідатися. Тому кожен християнин сповідається стільки, скільки бажає. Існує поширена практика сповідатися і причащатися раз у рік перед Пасхою, але це дуже мало. Треба частіше сповідатися, хоча б чотири рази в рік під час постів багатоденних, там Великого, Петрового, Успенського і Різдвяного. На мою думку, було б добре сповідатися раз у місяць, а в ідеалі і щонеділі. Чи можна посповідатися, але не приступати до святого причастя? Так, таїнство покаяння і таїнство Євхаристії – це різні таїнства Православної церкви. Якщо людина не готова до причастя, тобто снідала зранку, пила каву, то вона може тільки посповідатися. І часто люди запитують, чому я маю розкривати свої гріхи чужій людині, якщо я можу сам покаятися перед Богом. Він мене простить. Таке запитання доводиться чути від людей ще далеких від церкви. В такому випадку відчувається якесь маловір'я, гординя. Якби кожен з нас міг сам без посередників посповідатися і отримати прощення своїх гріхів, то Ісус Христос не сказав би апостолам, не дав би такої влади, а сказав, що ви це можете самі робити. Та в Священному Писанні ми бачимо, що Господь дав владу прощати, відпускати гріхи апостолам. Від апостолів ця влада перейшла Святій Церкві як посередниці між Богом і людьми. Кожен із нас повинен постійно просити прощення у Бога, але це не відміняє необхідності регулярної сповіді перед священником і, звичайно, причастя тіла і крові Господньої. Чи можна приступати до таїнства сповіді і виписувати свої гріхи перед цим, щоб їх не забути? Мабуть, краще буде, коли ми будемо сповідувати гріхи по пам'яті, з пам'яті. Але якщо через хвилювання або погану пам'ять ми не можемо нічого пригадати, то допускається зачитування гріхів з листочка. Проте це має бути перелік своїх гріхів, а не сліпе копіювання гріхів із списку, знайденого в інтернеті чи в книжці. Кому не потрібно сповідатися у гріхах? Сповідатися не потрібно дітям до семи років і святим людям. Якщо ви не входите у дану категорію людей, то ласкаво просимо на сповідь. Коли можна прийти на сповідь? У нашому Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Черкаси сповідь проходить щодня. Служба розпочинається о восьмій годині. Щоб посповідатися, потрібно прийти на літургію і підготуватися належним чином. Якщо ви плануєте причаститися, то хоча б за три дні до причастя постувати потрібно, не споживати м'ясомолочних продуктів і не пити алкогольних напоїв. Зі всіма примиритися і зранку перед причастям нічого не пити, нічого не їсти. А хто палить сигарети, не палити перед сповіддю. Ті, хто причащається регулярно, можуть не постувати три дні перед причастям, якщо вони постять в середу і п'ятницю протягом року. Хто хоче посповідатися і причаститися, то, але з тої чи іншої причини не може тримати піст, він тоді може цей піст, в принципі, і скасувати, якщо є якісь там протипоказання. І тут має бути така підготовка більш моральна і духовна. Тому треба сказати, що піст не є основним і найголовнішим при підготовці до причастя. Тому якщо ви не можете постувати, то не треба казати, от я не ходжу до сповіді, тому що я не можу постувати. Тоді піст відміняється взагалі, просто зранку нічого не пити і нічого не їсти. Також хочу сказати, що у нашому храмі, як і в інших храмах, сповіді причастя є безкоштовні, тому вони абсолютно доступні кожному православному християнину. Отже, таїнство покаяння є надважливим для нашого спасіння, тому приступати до сповіді потрібно зі страхом Божим і сердечним розкаянням, і бажано регулярно. Не варто соромитися сповідувати свої гріхи перед Богом, а потрібно соромитися грішити. Сповідь необхідна кожному християнину, який піклується про своє спасіння. Адже без покаяння потрапити у Царство Боже неможливо. Дякую вам, брати і сестри, за перегляд. З вами був священник Василій Паплик. Не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступних випусків. Хто бажає підтримати канал фінансово, посилання на картку знайдете в описі під цим відео. Бажаю всім Божого благословення і мирного неба. Бережіть себе.